Всіх вітаю, доброго ранку. Сьогодні, двадцять першого травня, в Україні відзначається фактично вперше нове державне свято. Нове свято, яке присвячено власне Дню міжнаціональної злагоди та культурного різноманіття. Ну, за великим рахунком, це ну, таке свято, яке було запроваджено ну, рішенням, указом президента України на прохання в діалозі з представниками національних меншин та спільнот України, власне, яке покликано ну, сьогодні продемонструвати і показати те, що національні меншини, представники національних етнічних спільнот України, якби є, ну, громадянами України і якби толерують і бачать своє майбутнє в Україні сьогодні в, через призму діалогу, комунікації, культурного розмаїття. Це свято, яке якби покликано також впроваджувати, да, показувати діалог між національними спільнотами і меншинами, корінними народами України, власне, в, якби в цьому річищі інклюзивної української громадянської ідентичності. Національні меншини, спільноти, представники корінних народів сьогодні фактично, як і всі українські громадяни, під час російського широкомасштабного вторгнення, ну, потерпають від проявів, наслідків російської агресії. Ми бачимо сьогодні абсолютно якби специфічні, ну, порушення Росією прав національних меншин, спільнот корінних народів на тимчасово окупованих територіях, на фундаментальні права людини, зокрема на права, які якби, ну, є атрибутами спільнот, які належать до національних меншин і до корінних народів. Зокрема, якщо фундаментально, це право на безпеку, право на життя, ну і право на ідентичність. На тимчасово окупованих територіях Росія впроваджує якби дуже активно порушення права на самобутність, впроваджує різні якби методики, технології, інструменти, ну, по суті, стратегію, направлену на асиміляцію представників меншин корінних народів, на російську асиміляцію. Це якби такий засадничий лейтмотив, який якби сьогодні існує через ну, по суті, зачистки оцих проявів української громадянської ідентичності, зокрема серед, ну, всіх громадян і серед меншин на тимчасово окупованих територіях. Це якби використання лояльності, інструментів лояльності щодо національних меншин, це заміщення населення на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Криму, на півдні, на сході України. От, і це, ну, по суті, інститут, ну, репресій, прямих репресій, які сьогодні здійснюються Росією на тимчасово окупованих територіях. Національні меншини, організації національних меншин, ну, зокрема, які проживали на півдні, на сході України, були вимушені, по суті, покинути відповідні регіони. Ми також маємо якби чисельну таку міграцію в, в річищі безпеки. От. Але е, сьогодні представники національних меншин, спільнот, так само, як всі громадяни України, знаходяться в Збройних силах України, так само займаються волонтерством, підтримкою нашого тилу, підтримкою вразливих груп громадян, ну і якби намагаються також виступати і роблять це доволі успішно, ну, по суті, з різними адвокаційними ініціативами, направленими на підтримку України і на їхніх історичних батьківщинах сьогодні. Якщо ми будемо, ну, зокрема, говорити про якісь речі, пов'язані з самоідентифікацією національних меншин в Україні, то дослідження, ну, соціологічні, які були проведені на наприкінці минулого року, зокрема за замовленням Державної служби етнополітики і свободи совісті, вказують, що, ну, фактично національні меншини, представники національних меншин, перш за все сьогодні ідентифікують себе як громадяни України. І ми бачимо, що з сімнадцятого року якби демонструють ці дані зростання кількості громадян, які визначають себе як громадяни України, а далі вже як, ну, певні такі ідентичності ролі представники національних меншин. І сьогодні якби ці, ця, ну, якби динаміка залишається незмінною. Якщо говорити про ну, ставлення, про те, чи відчувають сьогодні наші громадяни за етнічними ознаками, за мовними ознаками якісь прояви нетолерантності там, чи е, якісь прояви дискримінації, то е, ну, ми бачимо, що, ну, фактично е, Ну, до сімдесяти відсотків наших громадян вказує, щонайменше, ну, до, до жодних ознак, там не мова, не культура, не етнічна ідентичність, таких якби проявів не існує. Ну і взагалі, якби от ці, ну, показники вказують, що сьогодні рівень соціальної дистанції, який ще був до двадцять другого року, тобто до, до початку війни, щодо різних якби, ну, категорій представників національних спільнот, він зменшився. От, тобто парадоксально, але якби суспільство попри втому, попри постійні загрози безпеки, якби стає більш толерантним, зокрема для представників різних груп національних меншин та спільнот. Звичайно, виключення тут не толерується використання там в публічному просторі мови держави-агресора, власне, але, ну, тим не менше, і по відношенню до представників корінних народів кримських татар, по відношенню до представників єврейської спільноти, поляків, угорців, румунів, ми бачимо якби зниження рівня того, що може якби вважатись навіть соціальною дистанцією і бажання більш широкої взаємодії. От, забезпечення прав національних меншин спільнот і якби повага до різноманіття є, ну, сьогодні, ну, насамперед ще якби і важливою частиною от цієї соціальної української згуртованості, соціальної стійкості, зокрема і на рівні регіонів, де якби є, ну, такі різнобарвний етнічний склад громадян України, які там проживають. Але це є ще і якби дуже важливою частиною євроінтеграційного нашого українського треку. Ну, зокрема, якби от в цьому важливому кластері щодо фундаментальних прав, свобод, демократичного розвитку, саме питання забезпечення прав національних спільнот, саме забезпечення захисту від дискримінації за, якби займає важливу частину із самого початку євроінтеграційного поступу, якби в комунікацію з Європейською комісією, відповідна, ну, діяльність була однією з пріоритетних. Ну, наприклад, Україна в діалозі з національними меншинами, спільнотами, з організаціями, з органами місцевого самоврядування, ну, по суті, здійснила реформування свого законодавства от в цій сфері, в забезпеченні прав національних меншин спільнот. Був ухвалений закон, потім двічі якби зміни до цього закону, нормативно-правові акти, державні програми, які також отримали фінансування, опрацьовуються і представлено план щодо протидії дискримінації, зокрема за етнічною ознакою. Ухвалено закон про корінні народи і якби, ну, різні якби, треки цього закону, там, де може сьогодні Україна, попри окупацію Криму і спробу анексії, вона реалізує, зокрема, і щодо кримсько-татарської мови, там, кримсько-татарського алфавіту, розвитку і сприяння розвитку якби, культури, освітніх прав. Ну, звичайно, тут якби потрібно над всім цим працювати. Чому? Тому що оця от соціальна згуртованість і забезпечення прав – це, ну, не один день, нехай і якби проголошений вперше державним святом, це цілий процес, який потребує і комунікації, і постійного діалогу, і різних якби інструментів, ну, імплементації положень, зокрема і на рівні регіонів, міст, локальних громад. Ну, цього діалогу задля якби цієї нашої, ну, національної єдності, яка є, ну, такою дуже вагомою частиною сьогодні і української стійкості. Чому? Тому що це питання побудови довіри, попри все, попри різні ці інформаційні впливи, різні якби геополітичні е, віяння, скажімо так, і е, от побудова і формування, і постійна підтримка цієї довіри, зокрема на рівні громад, на рівні регіонів, де сьогодні проживають національні меншини, це є якби частиною і можливістю цього діалогу, співпраці, а значить і якби додаткових можливостей щодо української соціальної, суспільної стійкості, громадянської стійкості. Ну і плюс сьогодні ми якби також говоримо про, ну, і законодавчі реформи, і про певну зміну і затвердження нових підходів. Чому? Тому що ну, національні меншини у нас сьогодні, ну, не мають і не будуть розглядатися, да, там, як якийсь виклик безпеці на рівні, ну, на різних рівнях. Це якби має впроваджуватись інклюзивний підхід, і він впроваджується. Да? Тобто це дійсно можливості для довіри, це дійсно можливості до різноманіття, це дійсно можливості до співпраці і якби залучення, ну, нових, ну, різноманітних і, і ресурсів, і якби такої гуманітарної доданої вартості, я б так сказала, да, там, де цей діалог є. Ну і сьогодні, ну, зокрема, ті виклики, які існують в переговорному процесі з Є С щодо національних меншин з угорською спільнотою, Україна якби абсолютно відкрита до комунікації, діалогу і віднаходження цих треків, які дозволяють нам просуватися далі. Тобто цей день, ну, по суті, злагоди, він не тільки про якби культуру і якісь якби візуальні прояви, там, пов'язані з взаємодією між громадянами України різної етнічної приналежності. Він про нові сенси, він про те, що от культура, ну, поваги до різноманіття, зокрема етнічного, є, якби, ну, такою вагомою частиною має бути нашого розвитку, нашого поступу і якби різних процесів, пов'язаних з соціальною стійкістю, європейською інтеграцією і баченням тої України, яку ми всі будуємо попри російську агресію і якби складну ситуацію, пов'язану сьогодні з війною.